Воїни, які захищають Україну від російських окупантів, отримали чергову допомогу від обласного центру Волині. Міський голова Ігор Поліщук передав 14-й окремій механізованій бригаді для 2-го механізованого батальйону систему РЕБ для автомобіля, для 12-ї бригади оперативного призначення «Азов» передали 4 квадрокоптери. 54-та окрема механізована бригада імені гетьмана Івана Мазепи для потреб 1-го механізованого батальйону отримала від Луцькради два квадрокоптери та портативний радіоелектронний засіб протидії безпілотникам. 81-й окремій аеромобільній бригаді придбали 6 квадрокоптерів та 10 FPV-дронів з тепловізійною камерою. Для потреб 24-ї окремої механізованої бригади теж передали 4 квадрокоптери. 28-й окремій механізованій бригаді закупили ноутбук та систему РЕБ. 33-я окрема механізована бригада отримала від Луцької громади два квадрокоптери. Військовій частині 3028 НГУ придбали два квадрокоптери та антенну підсилювач сигналу. Також для потреб окремого піхотного батальйону військової частини А-4980 передали два квадрокоптери, 5 одиниць FPV «Раптор-8» з тепловізійною камерою та портативний РЕБ. Ще один «Мавік» відправили для потреб військової частини А-4932. А для потреб мотопіхотного батальйону військової частини А-0536 передали два «Мавіки» та один РЕБ «Квертус». Технічні засоби та обладнання придбані за бюджетні кошти та допомагатимуть бійцям ще ефективніше знищувати ворогів на полі бою.